І така, от тут, коли натискаю і, і думають, що серце, на самом деле це коли під лопаткою, воно не завжди серце, тому що від хребта.
Ой, болить, да.
Буває, коли поміняє положення або гімнастику трошки зробив, то проходить, легше стає. Це саме від хребта защемлення. Ось тут така, як, як струнка.
Да. Угу. Да.
Плюс м'язи, які повинні тримати лопатки, вони між лопатками, вони атрофовані, тому що вони повинні прижимати отак лопатки, а у вас вони, да, розслабте.
Ай, так, да. Сутулюся.
І плюс все хрустить.
Угу.
Ось тут воно його зажимає. Отак. От. І велике напруження на шийному відділі. Тобто, оце саме основне, це оця точка. І вона буває тягне ще вниз сюди, до, до попереку.
Угу, да. Тяжело. Да, вниз тягне, да, да.
Від цієї точки тягне, тягне вниз до попереку і до кріса.
Да. Угу. Аж до пояса туди, да. Мгм, да.
Отут криж, і воно теж затискає.
Угу.
І буває таке, що затискає ребра. А по правій стороні воно м'язеве, теж таке напруження є, але не настільки, як з лівої сторони.
Трошки легше, да, ліва, да.
Тобто це ліва сторона.
Угу.
Розслабте. Щас я. Як ритм лопатки. Воно рухається, але тут погано працюють м'язи міжлопаткової ділянки. От плечі хрустять, такий хрускіт відбувається. З правої сторони теж. Ну, а треба звернути увагу, що плечі дуже сильно підняті. Це буде а, свідчить про те, що погано спите, тому що постійна напруга в спині, в шиї, і воно...
Так. Угу. Сна нема, буває до ранку.
Сна немає, постійна слабкість в тілі.
Угу.
Ось в ліву сторону це тут воно затискає. Скованість така, скованість. Нормально. Ось чого і зажимає з лівої сторони, коли я повертаю голову, голова не повертається, ось воно клине, заважає. Тому треба звернути увагу на судини шийного відділу, чи не зажимає їх, чи не крутиться голова, чи не німіють руки.